У Бурштині немає місця для вигулювання собак, але це не перешкода власникам тварин проводити час зі своїми улюбленцями. Вони із задоволенням бавляться, тренують та соціалізують своїх чотирилапих, тож об'єдналися у неофіційний клуб любителів собак.
Здебільшого були щенки. Ну, ми взяли їх, ми, вони майже всі однолітки. Ем, Ну, так і познайомилися. Спілкування, спільна, спільна тема є в нас. Інтернет.
А, тільки через інтернет?
Ну, чому? Та з- м, бабуся сказала, одна одній переказала сільське радіо. І так і зус- зустрічалися.
Мгм.
Приходили нові, комусь подобалось, комусь не подобалося. Хтось ще приходив, хтось так і залишився в цій компанії, а хтось відійшов і вже більше не приходив.
Ще більше згуртували спільні проблеми, розповідає одна з учасниць. У таких випадках допомога один одному вкрай необхідна і важлива.
Якщо, наприклад, якась собака захворіла, е, якісь явні такі признаки, температура, чи собака не хоче їсти, ми зразу підтримуємо один одного, збираємося, в кого є машина, і дружно всі їдемо або у Львів до ветеринара, або в Франківськ.
Але є й серйозніші проблеми. Наприклад, спеціального місця для вигулювання собак у Бурштині досі немає.
Про те, що е, в Бурштині є люди, які мають собак, утримують собак, вигулюють собак, я знаю. Не раз бачив і в парку, і в районі каналу. Е, ну, моя особиста думка, ну, добре, що є такі люди, добре, що е, є в них така е, ідея зібратися разом і, і разом проводити час. Ну і з другої сторони, е, утримуючи собак, е, ті, ті собаководи, справжні собаководи ніколи потім маленьке щеня не викине на вулицю. Я також маю собаку і також гуляю з собакою, і це вже не, не перша моя собака. Ну, але так, щоб до е, якось там в, збиратися в компанії і так далі, ну, наразі я не бачу змісту.
Про проблему у міській раді знають та кажуть, коштів на все не вистачає. Тож питання, чи з'явиться спеціальне місце для вигулювання собак, залишається відкритим.